Привіт, я GINGER, і мені цікаво, чи кожна дитина має дім. І як це – жити в сиротинці?
Мене звати отець Павло Горай. Ми знаходимося в Білогір'ї Хмельницької області. Це така маленька місцевість, десь біля шести тисяч мешканців. Це місце, де ми зараз знаходимося, це родинний дім, який вже п'ятий рік існує. Ці діти, які до нас потрапили, вони потрапили з дитячих будинків, куди вони потрапили через те, що в них не було свого дому. Дім не, не в тому значенні, що будівля. Дім – це там, де кохають, там, де, куди хочеться повертатися. Розуміння дому – це, власне, те, що тут є любов, тут є тепло, тут ніхто цим теплом, цією любов'ю не обділений, ми стараємося всіх їх обділити. Є нас трьох, це три монахині зі згромадження бенедиктинок-місіонарок. І я, як безпосередньо відповідальний за цей, за цей будинок, ми його називаємо родинний дім. Ну, в храм – це там, де є, там, де є Бог, а Бог є любов. І ми будуємо, власне, то, той дім на тому фундаменті, який, яким є Бог, і хочемо показати, що дивися, якщо тебе твої батьки не зуміли покохати, не зуміли тобі дати любов, можливо, це не їхня вина так до кінця, може їх не, не навчили цього. Ми хочемо тобі показати, що в цьому місці тут тебе кохають. З GINGER ми вже давно співпрацюємо, мабуть, шість проєктів. Зараз на, даний, на даному етапі ми працюємо над створенням такого підліткового спортивного клубу. І це буде таке місце, де, куди зможуть приходити також не тільки наші, але, але діти ззовні. І це теж, для, щоб для них це теж був такий дім, куди б вони хотіли приходити. Моя мрія такою, щоб ці діти були щасливими, щоб вони, коли від нас вийдуть, щоб вони могли створити теж свої сім'ї, щоб вони могли створити свій дім, щоб вони могли навчити своїх дітей е, теж кохати, і щоб вони так само, така, щоб була така ланцюгова реакція, щоб е, це, що вони тут пережили, щоб вони могли це передати і, і теж пізніше тішитися <laughs> з плодів, як, як ми цього досвідчуємо тут.